Доброго дня, шановні друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Полісся. Так само привіт усім тим, хто спостерігає за нами на YouTube-каналі ПФЛ. Сьогодні, не побоюсь цього виразу, центральний матч туру у другій лізі, адже у групі А Полісся-2 на власному полі приймає Пробій з Городенки, Івано-Франківська область. І насправді то це поєдинок двох команд, які знаходяться у верхній частині турнірної таблиці. Тому сьогодні поістині дуже цікавий футбол нас очікує в межах другої ліги. Безперечно, всі ті події, які передують офіційним матчам зараз. Дякуємо ЗСУ, безумовно, приєднуємося до цього і не забуваємо про тих, завдяки кому ми взагалі можемо говорити, думати і, безперечно, грати в футбол. Не забуваємо, що граємо у військовий час, тому не виключаємо того, що будуть незаплановані паузи в матчі, але, безумовно, хотілося б, щоб сьогодні обійшлося без цього і ніщо не завадило командам продемонструвати все найкраще, на що вони здатні. А, безумовно, сьогодні два дуже боєздатних колективи зійдуться між собою. Довга пауза доволі таки від Богдана Панчишина. Подача на ближню стійку, Шастал, скидка далі і, на жаль, Гаврилюк вище. Увагу, що всі футболісти у зеленій формі притискаються до власних воріт, тобто колегіально, як обороняється команда Полісся 2-2 все-таки розіграє в меншості. Подача від Ярослава Карамана. Високо вистрибує зараз Брістріч, але біг на Волошиновича. Волошинович таки розвиває атаку. Зараз буде удар від гравців Пробою. Кутовий. На табло це не відображається, поки рахунок рівний 0-0. Що стосується результатів Полісся, то минулого туру зараз небезпечний момент. Шастал пробиває і сейвить зараз Роман Сердюк. Бачите, забезпечує те, що не пропускає Пробій, але епізод дуже-дуже хороший. І фіксуємо собі, що на 25-й хвилині поєдинку Полісся-2 створює першу нагоду, але зараз друга нагода, і Дмитро Шастал відкриває рахунок у матчі. Отож 1-0, і зі стандарту Полісся-2 зараз забиває перший м'яч у поєдинку з Пробоєм. Ви знаєте, гол Дмитра Шастала, але я відмічу зараз Крістіана Свистуна. Якби не його старанність біля лицевої лінії у моменті, який призвів до кутового, голу б не було. Безумовно, Богдан Панчишин ідеально викладає зараз м'яч на Дмитра Шастала, і той розстрілює ворота Романа Сердюка. Претензій до голкіпера у цьому випадку бути не може. Дали просто оборонцю його ж команди буквально з лінії воротарського розстріляти свого ж воротаря, і Шастал пробив так, що Жодного шансу Романа Сердюка щойно не було. Отож 1-0 і ми в наступ, можна їх піймати. Грохольський грає на Брістріча, той наздожене м'яч чи ні. Брістріч на двох пішов, падіння Адміра, пенальті тут не буде. Першій команді Полісся, але тим не менш ігровий тонус у другому дивізіоні, мені здається, це не найгірший варіант. Прихована передача зараз була від Волошиновича, і це перша нагода від пробою. На це, вочевидь, Віталій Соловйов вказував. Пішла подача, м'яч у гравців пробою, як же зараз щастить. Хорошій ударній позиції. І знову Ренчак буде з м'ячем. Що ж це таке? Треба зібратися під кінець тайму. Удар! Знову поруч зі стійкою. Загальної делегації це вже дуже великий здобуток. Шастал грає в центр на Томанзото. Брістріч. Класна передача п'ятою. Шастал! На жаль, підкат від суперника і цей простріл тебе в центрі. Грає далі у фланг на Шастала. Дмитро зміщується ближче до центру, пробиває Шастал. Браво, Діма! Можливо, подача від Панчишина. І подивіться, яка атака вдається Поліссю. Приймає м'яч Богдан. От чи не вперше у другому таймі так багато простору Оренчак отримує. Пішла подача. І Гришкевич виграє повітря. Але зараз пожежна ситуація у штрафному майданчику Полісся-2. Треба м'яч виносити. От Дриган виконує цей навіс. Є удар. І Богдан Панчишин зараз. Але в другому таймі захисники пробою чітко грають в повітрі. Корж встигає по м'ячеві зіграти. Може бути зараз рахунок 2-0, але Свистун, на жаль, не влучає. Ситуація як міг. Грохольський до кінця працює. Молодчина Артем. Класна передача вперед на Свистуна. Крістіан з останніх сил. На партнера. Василенко. Прихований пас на Оренчака, там підкат був від Корнійчука. Який же сейв ще від Артема Поспєлова. Я хочу повтору цієї ситуації, бо такий сейв може стати окрасою будь-якої підбірки. Ну от, власне, повтор. Подача від нього. І зараз вже буде навіс із зворотнього флангу. Є удар. Насправді нескладний удар. Грає назад. Атака лівим флангом. Волошинович. Хитнув зараз Волошинович Гришкевича. Виконав прострільну передачу Ростислав і... Сейв від Корнійчука. Дуже добре. Два м'ячі забивали команди, але занадто мало часу сьогодні є. Петрук. Атака від Полісся-2. Можна було зараз викочувати поспіль, покидати поле без трьох залікових пунктів, але Пробій атакує. Треба блокувати цей момент. Рикошет, який же момент іще у пробою зараз був.
В кінці завжди нервово і до останнього нас тримають хлопці в напрузі. Є удар! Рикошетить м'яч по штрафному майданчику Полісся 2. Хоч все. Виходить він за межі поля, все, фінальний свисток лунає. Отож вітаємо команду Кіша на Шельгаутама. 1-0. Дуже конкурентний видовищний поєдинок сьогодні вони видають. Дмитро Шастал на 25-й хвилині матчу відзначається єдиним м'ячем сьогодні. Вітаємо всіх прихильників Полісся.
Доброго дня. Як ви оцінюєте гру команди сьогодні, враховуючи, що суперником був лідер турнірної таблиці?
По-перше, це була дуже важка гра, дійсно важка і в тому сенсі, що хороший суперник, дійсно організований, вони знають, як вони хочуть доставляти м'яч у штрафний майданчик суперника. При цьому в нас був доволі, доволі важка розмова з гравцями після попередньої гри. Ми намагалися змінити протягом цього тижня. І ця гра, я не можу сказати, що вона була ідеальна, особливо в другому таймі. Вона переважно складалася з боротьби, з дуелей і підбирань. І це все було по колу. Це не зовсім той футбол, який ми хочемо грати, і не зовсім той шлях, яким ми хочемо перемагати. Але іноді гра така. І я дуже радий за хлопців сьогодні, що вони у такій грі, де потрібно потерпіти, поборотися, вони змогли показати, що в них є цей характер, що вони дійсно хочуть щось змінити після того, як ми зіграли останню гру. Тому я дуже вдячний хлопцям за те, як вони відреагували на попередній матч.
Що ви можете сказати про організацію захисту, яка не допустила жодного голу в ваші ворота?
Знову ж таки, ми багато приділяли цьому уваги протягом тижня, тому що у нас були певні проблеми із готовністю лінії до довгих передач, і з тим, як ми страхуємо один одного. Навіть в першому таймі були проблеми, ми показували гравцям ці епізоди. Загалом непогана лінія оборони, але все ще є моменти, які точно треба покращувати і в зонах завершення, тому що на останніх хвилинах були певні проблеми, був певний хаос. Це могло закінчитись не дуже добре. Загалом гра в обороні достатньо непогана, але я не вважаю, що в попередніх іграх були великі проблеми з цим.
І як на команду вплинув гол на 27-й хвилині, і як це вплинуло загалом на вашу тактику в другому таймі?
Я думаю, це було емоційне полегшення для хлопців і для нас, і для тренерського штабу, тому що ми перед цим вже дві гри не могли забити, хоча мали моменти. А в плані тактики ми хочемо домінувати завжди. І незважаючи, ми виграємо, програємо, наше завдання робити так, щоб м'яч був якомога більше на половині поля суперника. Тому на наш план це ніяк не впливало. Ми просто розуміли, що зараз суперник буде грати вище, у них буде простір за спиною, нам треба частіше його використовувати.
Дякую, вітаю з перемогою. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню гру і чи можете пояснити, що саме стало переломним моментом для вашої команди?
Ну, хотів би подякувати в першу чергу це Збройним силам України за те, що нам дають можливість грати в футбол на такій прекрасній базі, як у Полісся Житомир. Дуже гарно сподобалось. Видно, що розвивається клуб. Що стосується ігри, що переломило нас, ну, напевне, гол, який ми пропустили в першому таймі, не обов'язковий гол, гол з кутового, не доіграли момент. В цілому команда напрацювала на гол. Ну, бачите, реалізація сьогодні не йшло. Мали і в першому таймі моменти, і в другому таймі моменти, ну, не змогли забити. І ну, це, напевно, і спричинило поразку. Ну, я скажу чесно, в другому таймі команда мені сподобалась моя. Хочу це хлопцям подякувати, що вони старалися, хотіли забити м'яч, ну, трошки не вистачило, напевне, майстерності, реалізації для того, щоб хоча б зіграти в нічию. Хоча ми їхали сюди за перемогою, ми знали, що суперники серйозні, але ми не знали, хто буде грати. Бачите, з першої команди взяли футболістів, зрозуміло, що не можеш вгадати, який буде склад Полісся, бо тому що тут одна заявка, але в цілому ми так і думали, що буде пару футболістів з першої команди, так і сталося.
І на вашу думку, що саме не вдалося, щоб вирівняти рахунок?
Ну, я сказав, не забитий м'яч. Були моменти, а з реалізацією були проблеми. Футболісти хотіли, били, ну, бачите, і воротар виручав, і в кінці у нас момент був, що могли зрівняти. Ну, я кажу, то є футбольна фортуна. Сьогодні нам не повезло, маю на увазі, що не змогли забити гол. Але, я думаю, будемо рухатися далі. У нас є зараз домашня гра з Скалою Стрий, теж непростий суперник. І зробимо висновки, проаналізуємо. І зрозуміло, що десь, може, не вистачає нам майстерності, щоб реалізовувати ці моменти, які у нас були в цій грі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Привіт. Як ви відчували гру сьогодні на полі проти лідера і які емоції переважали?
Доброго дня. Емоції переважали, ну, скажу так, що ми дуже настраювалися на цю гру, тому що розуміли, що вона буде важка. Але я не думаю, що це була команда-лідер, тому що якби ми не провалилися в попередньому матчі, я вважаю, що лідером ми були ми. Тому так, було важко, але я дуже дякую всій команді, що вони дотерпіли, що ми дотерпіли і що виграли цю важливу для нас гру.
Що було найважчим у сьогоднішньому матчі для команди?
Я думаю, це останні хвилини, вони завжди напружені, і я повторюся, дякую кожному, що він сьогодні віддався. Я вважаю, що всі хлопці віддалися на 200% і головне просто нам так продовжувати. Я думаю, що все буде добре. І вважаю, що важкі моменти будуть тільки для команди суперника.
А як настрій у команди змінився після забитого гола на 27-й хвилині?
На футбольному полі це відчувалося так, що команда хоче тільки продовжувати, ні в якому разі не грати в антифутбол, як це роблять, я вважаю, більшість команд, так як це було в попередній нашій грі, коли команда забиває і просто вже відбивається. Ми хотіли навпаки забити ще один, але не вийшло, це футбол, але на табло 1-0, тому я думаю, на сьогодні це найголовніше для нас.
І чи є в команди якісь особливі плани на майбутні матчі після цієї важливої перемоги?
Особливі плани є завжди, але я думаю, поки вони залишаться внутрі команди, і я думаю, що ці плани всі побачать в кінці сезону.
Дякую, вітаю з перемогою.
Дякую. Дякую.